Привіт! Ні, це не кулінарне шоу. Сьогодні ми приїхали показати вам квартиру в новобудові в топовій локації на всій Коста-дель-Соль. Саме тут українці люблять купувати, а також жити. Це Сан-Педро. Наразі доступними залишилися всього три квартири, але ви ще можете стати власником. Ми сьогодні в трьохкімнатній квартирі, у вартість якої входить також паркомісце та кладова кімната. По дизайну, в принципі, ви отримаєте все те, що бачите на цьому відео. У вас будуть ось такі дерев'яні двері, дуже багато шаф, повністю укомплектована кухня з технікою Siemens, а також укомплектовані санвузли. Меблі забудовники ніколи не дають, але вони можуть щось порекомендувати або за додаткову ціну вам допомогти обрати. Квартира, яка тут зараз є найдешевша, вартість її сімсот вісімдесят п'ять тисяч. Але за ці гроші у вас є доступність до моря, до всієї інфраструктури. Ви поруч з усім в Сан-Педро. Тут є кружки для ваших дітей, школи, лікарня, поруч кафе, ресторани та дитячі майданчики. Подивіться, який дизайн вони зробили в самому комплексі під натуральне каміння. Зараз ми знаходимося на території самого комплексу, де вся територія захищена і тут ваші діти можуть спокійно гуляти. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові відео з оглядами на новобудови на Коста-дель-Соль. Ставте вподобайку та скоро побачимось!